Доброго ранку, друзі! З вами лікар-психіатр Юлія Серденюк. Чи доводилося вам коли-небудь боятися? Певно, що так. Страх – це нормальна реакція організму на чинники, що загрожують безпеці. Завдяки страху ми не робимо безглуздих речей, які негативно б вплинули на наше життя і здоров'я. Але якщо страхів занадто багато і вони необґрунтовані та беззмістовні, що тоді? Фобос з грецької перекладається як страх. Фобія – це хворобливий стан, що супроводжується необґрунтованим страхом конкретного чинника. Фобії розділяють на три групи. Соціофобія – страх негативної оцінки соціальним середовищем. Агорафобія – страх паніки, яка може виникнути в незахищеному середовищі, наприклад, в супермаркетах, на відкритих майданчиках, в натовпі, і при тому ніхто не зможе допомогти. Багато психологів помилково вважають, що агорафобія – це страх відкритого простору. Але, по суті, це страх бути самим далеко від дому і не контролювати ситуацію. Третя група фобій – це специфічні фобії, коли людина боїться чогось конкретного. Наприклад, страх висоти – акрофобія, страх води – гідрофобія, страх павуків – арахнофобія і так далі. На сьогодні відомо більше 500 специфічних фобій. Деякі з них доходять до абсурду і здаються досить смішними. Наприклад, еуфобія – страх почути хороші новини. Венстрафобія – боязнь красивих жінок. Пентерофобія – боязнь тещі. Кожна з цих фобій має під собою певну основу, часто підсвідому. Потрібно пам'ятати, що фобія – це особливості характеру та темпераменту плюс негативний досвід. Що робити, якщо ви маєте фобію? Або ж ви б не назвали це фобією, але в певних ситуаціях вас сковує страх. Для початку потрібно визначитися зі ступенем цього страху і його впливом на щоденне функціонування. Якщо ви помітили, що цей страх суттєво впливає на вас і ви не можете повноцінно функціонувати, будувати соціальні зв'язки, влаштуватися на роботу, насолоджуватися життям, тоді раджу звернутися до психіатра. Можливо, окрім психотерапії, на певний проміжок часу вам потрібне буде медикаментозне лікування. Якщо ж ви повноцінний член суспільства і лише в певних обставинах ви починаєте боятися, наприклад, ви боїтеся плавати, кататися на ковзанах чи водити автомобіль, це, звичайно, не буде суттєво впливати на ваше життя, але може негативно відбиватися на вашій самооцінці, оскільки ви можете вважати себе більш меншовартісним в порівнянні з людьми, які з легкістю це роблять.
Отож, якщо ви вирішили раз і назавжди побороти страх, який тривалий час заважав вам займатися омріяною справою, дослухайтеся кількох порад. Перше. Зрозумійте, хто ви є. А саме, визначтеся зі своїм темпераментом та типом особистості. Справа в тому, що для певних типів особистості характерна надмірна боязкість. Але це не означає, що цими страхами потрібно керуватися. Якщо виявилося, що ви належите саме до дистимічного, тривожного, афективно-екзальтованого чи емотивного типу, то не варто засмучуватися. Потрібно прийняти той факт, що ваш розум більш гостріше сприймає загрозливі ситуації, знайти сильні сторони і похвалити себе. А у разі страху щоразу говорити собі: мої емоції не відповідають реальній загрозі. Інвентаризуйте всі свої страхи. Складіть список всього, чого ви боїтесь, і виберіть той найбільший страх, з яким би ви хотіли покінчити. Прийміть тверде рішення та поставте за ціль побороти цей страх в межах визначених часових рамок. Зберіть всю необхідну інформацію та заручіться підтримкою професіоналів в цій справі. Наприклад, запишіться на курси ораторської майстерності або візьміть інструктора з водіння чи плавання і тому подібне. Влаштуйте марафон подолання страхів. Виберіть зі свого списку декілька незначних страхів, з якими при певних зусиллях і бажанні ви розумієте, що змогли би легко справитися, і на протязі короткого часу подолайте їх. Уявимо, що ви боїтеся публічних виступів, а на вас найближчим часом чекає важливий виступ. Але окрім того, ви боїтеся висоти і катання на ковзанах. В такому разі за 2-3 дні до виступу візьміть інструктора з фігурного катання на декілька годин і відчуйте, що у вас все виходить. І того ж дня підіть на американські гірки або ж в аквапарк, але починайте з найменшої, поступово переходячи все до вищої і вищої. Щоразу з'їжджаючи, зауважуйте, що з вами нічого не трапилося, і хваліть себе за сміливість. Коли ви відчуєте захват від того, що отримали задоволення від речей, яких ви раніше боялися, у вас виникне відчуття, що ви все зможете. Саме на цьому відчутті долайте найбільший страх. Під час публічного виступу ви вже не будете так тремтіти, але пам'ятайте, для повного подолання страху успіх потрібно регулярно закріплювати все новими і новими ситуаціями, які раніше вас лякали. Останнє і найголовніше – не забувайте про Божу підтримку, адже в Біблії 365 разів сказано «не бійся». Долайте свої страхи разом з Богом. У вас все вийде.